Як позбутися панічних атак та страху болю? <clears throat> Панічна атака – це вершина тривожного розладу. Немає просто панічної атаки без того, що вона попадає на тривожні прояви протягом дня. Тому, як правило, коли ми говоримо вершина панічної атаки, а це цілий комплекс, де попереду йдуть велика вегетативна складова, в основному це серцебиття, підняття артеріального тиску, моторне збудження, відчуття тремтіння, кидання в холодний піт, гіпервентиляція, часте глибоке дихання, відчуття парестезії, тіло віднімає. Буквально пацієнти описують, що я просто відчуваю, що тіло паралізоване і що все, я вже бачу себе зі сторони, точно так, як описують пацієнти в реанімації і так далі. Дуже близькі ці відчуття. Я помираю, я це відчуваю на фізичному рівні. Так от якраз, ну, по-перше, помирання ніколи не відбувається, які б не були надзвичайні оці сильні відчуття. Все починається з того, що я сказав. Помирання не відбудеться. Ви повинні усвідомлювати і розуміти, який би не накрив, вибачте за сленг, не прийшов панічний напад, це не смерть. Це просто ваш MozOk, вибачте, знов вас обманув. Немає причини для цього, немає небезпеки, немає катастрофи втрати здоров'я, інсультів, інфарктів і так далі. MozOk послав невірні сигнали в ваше тіло, тому що в нього там непорядок, він себе не проводить в порядок, і ви так реагуєте. Усвідомлення. Я звернувся перше до того, що розуміння, усвідомлення. Це перший пункт. Я розумію, що просто сказати «заспокойся, ти ж знаєш, що в тебе вже це п'ятий, шостий, сотий приступ, і що? Нічого ж не сталося. На початках біля нас тут чергувала швидка допомога, тепер вони ж навіть не хочуть до нас приїжджати, бо вони сказали, да нічого у вас там не буде, не паралізуйте наші дії, нам треба їхати до когось. Але якщо людина буде собі повторювати і давати жорстку команду, так, хватить MozOk, хватить мене дурити, ну не відбувається, що я повинен робити? Подивитися ще раз, зайти на MozOk, MozOk і подивитися, що потрібно робити фізичними компонентами, які препарати приймати, як діяти в психології. Отже, починається все з усвідомлення. Друге, звичайно, це робота своїм тілом. Тілесна робота. Я вже згадував, коли говорив про тривогу як розлад і що потрібно робити, і говорив, ну, навчіться правильно розслаблятися, знімати напруження.
Приведіть, проаналізуйте свій день. Можливо, треба реалізувати те, що у вас закладено уже як лікувальний фактор, амортизаційні можливості, які у вас вже є, але ви не реалізуєте і навпаки їх збуджуєте, ігноруєте. Ну, як можна ігнорувати? Наприклад, те, що ви вечорами сидите довгий час в інтернеті, в гаджетах, в телевізіях і так далі. І тим самим тихенько приводите до порушення сну як такого. Ще нема панічної атаки серед сну, просто ваш сон став уже надмірно чутливим, скоротився, неякісний, не приносячи якогось задоволення, а навпаки відчуття напруженості вранці, перед відчуття, що щось трапиться. Можливо, надмірно багато новин для вас. Другий варіант. Можливо, не ті новини ви читаєте. Можна і скоротити кількість новин, але читати абсолютно полісно різні новини і приводити свій стан, свій MozOk як взбурений комп'ютер, який отримав протилежні команди. Заспокойся чи навпаки вставай і біжи. Приведіть своє життя, як правило, в норму, в тому числі і з харчуванням. Банальна порада. Перестаньте їсти або, скажімо так, вечеряти, щільно вечеряти після 8 години. Постарайтесь все це завершувати між 19 і 20:00. Чому? Тому що якщо ви збурюєте кишечник, який вас там і пучить, і посилає невірні сигнали про власне неблагополуччя, роздувається, то болить справа, то болить зліва, то відповідно MozOk не прийде в стан розслаблення, релаксації і так далі. Не їжте ті продукти, які будуть вас збуджувати, не вживайте тоніків, а надмірно міцний чай, тим більше кава, кока-кола, яка містить кофеїн і так далі, і інші продукти, які дійсно вас просто приведуть вашу нервову систему в стан настороженості, готовності, де може бути реалізовано лише просто черговим тригерним звуком, якимсь протарахтіло щось зверху, зразу включається асоціація, що це може бути, і так далі, і так далі. Тобто, включіть свою фізіологію, поважайте своє тіло, знаходьте для нього розрядку, в тому числі фізичну. Це дуже важливо, фізична розрядка. Це елементарно. Якщо ж ми говоримо все ж про системну роботу своїм тілом і своєю душею з мозгами, щоб позбутися панічних атак, ми повинні працювати, ще раз повторю, і в психологічному плані, наприклад, ті ж психотехніки, які дозволять вам підняти рівень самооцінки. Зараз поясню. Якщо ви оволоділи якоюсь психотехнікою дихання, акупресури, комбінованого акупресура дихання і ще нейрогенного тремтіння, і досягнули ефекту, і при черговому приступу панічної атаки самостійно, без препаратів, без всяких зепамів, без викликання швидкої допомоги справилися, Ви натоптали нову дорожку, нейронну мережу в мозгах, якому ви показали, що ви можете самостійно справитися. І наступний ефект від того, що ви будете діяти самостійно, значно, значно вищий. Тобто навчання, оцей праксис, нова нейронна мережа під назвою «Я зміг», «Я вмію», «Я можу навчити когось», праксис, отакий психологічний праксис, стає ефективний для вас в першу чергу. Тому дуже важливе значення має, щоб ви оволоділи хорошими психотехніками, правильними психотехніками і працювали на цю тему. І, відповідно, якщо все-таки ви хочете швидше, ви хочете більш впевнено, то, звичайно, це краще робити під контролем лікаря, лікаря-психіатра, психотерапевта. Якщо лікаря-психіатра, то, звичайно, він, скоріше всього, вам допоможе тим, що ще призначить правильні препарати. Абсолютно не призначить вам транквілізатора і, навпаки, буде вас забирати умовно його. Для того, щоб, якщо це панічні атаки прийшли буквально зараз, він, скоріше всього, призначить вам прегабалін, препарат, який потужно впливає на панічну атаку, на тривогу, показані по дослідженням на генералізованому тривожному розладі, і ще й має алгічний ефект, обезболюючий, і ще має потужний сомнолентний ефект. Але одночасно він не буде постійно вас тримати на прегабаліні, переведе вас на групу антидепресантів сучасного блоку SSRI, SNRI, це я називаю групи препаратів, а не один препарат. Тут же на вибір, звичайно, самого лікаря. Плюс обов'язково буде вам рекомендувати продовжувати вашу психологію, психотерапію, роботу з психотерапевтом або самостійно, і знову ж таки звернеться до ваших резервних можливостей, до тактики стратегії життя. Лише тоді ви досягаєте хорошого ефекту.